Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви і розважання ми візьмемо з вами текст із книги Буття. Після того, що сталося, було таке слово Господнє до Авраама у видінні. Не бійся, Аврааме, я тобі щит, твоя нагорода буде вельми велика. Я тобі щит. Бог говорить Авраамові про те, що він його бере під свою опіку, що саме Бог стає тепер на захист Авраама і всього його сім'ї. Але що стало причиною отакої Божої волі? Чому Бог саме на Авраама звернув свою увагу? Тому що Авраам ніколи не зраджував Бога. Авраам був той, хто завжди виконував те, що говорить Господь. Авраам був той, який був послушний Богові. Тобто він довіряв своє життя Богові. І саме через це Господь Бог стає його щитом, стає тим, хто відкидає від нього всі небезпеки. А якщо щось і траплялось, Бог завжди попереджав Авраама про це. Бог завжди говорив Авраамові, що його чекає. Все це сьогодні для нас звучить як велика надія, як засіб для перемоги. Бути вірним Богові – це означає отримати щит, який нас захищає. Авраам, коли дізнався про те, що проти його племінника, проти його родича і багатьох його рідних виступили, тобто його захопили в полон і його землю хотіли розорити, Авраам виступив зі своїм військом. Але він просив Бога благословення і захисту. Це не означає, що Бог жорстокий. Але Бог – це той, який чинить справедливість. І в той час, насправді, люди могли просто домовлятись, торгувати могли. Зрештою, як і зараз. Всі конфлікти можна вирішити домовленостями. Але для цього потрібно, щоб обидві сторони хотіли миру.
Але коли одна сторона хоче тільки одного воювати, їй байдуже на все те, що говорять інші. Їй байдуже на ті доводи, і ті прохання, компроміси. Тому що людина хоче воювати. Зрештою, те саме відбувається з Росією. Росія, яка каже всім в очі, що вона миролюбива країна, Росія, яка каже, що вона не хоче ні з ким воювати, і бере і нападає на ту країну. Нападає тільки через те, що і пояснюється тим, що я мушу в когось вбити, щоб мене не вбили. Але при цьому її ніхто не хоче рухати. Всі чудово розуміють, що таке Росія. Знаєте, як то кажуть, не буди лихо, поки спить тихо. Росію ніхто не хоче рухати. З Росією ніхто не хоче мати спільної справи тільки через те, що знають і розуміють, що за цим стоїть. Та, її використовують, я скажу так, її насправді використовують тільки через ті ресурси, які там є. А їхній президент – це людина, яка себе продала. Реально себе продала заради грошей. Його купили. Його весь світ купив. Тому що там є дешеві ресурси, їх багато. Але, ще раз кажу, Росія – це та країна, яка не хоче домовлятись. Не хоче домовлятись, тому що гординя, яка живе в серцях росіян, є настільки великою, що її неможливо навіть з чимось порівняти. Це, знаєте, пам'ятаєте історію про Вавилонську вежу, де цар Німрод захотів себе возвеличити. Возвеличити настільки, що хотів збудувати вежу, щоб досягнути небес і подивитися, як там живе Бог, як живуть боги. Він себе сам хотів возвеличити, зробити Богом. Який результат був? Бог нічого дуже не робив. Просто посіяв різні мови, і люди не змогли домовитися. Бог є щитом тоді, коли ти Богові віддаєш своє життя. І наш обов'язок в цій війні себе присвятити Богові. Присвятити в тому значенні, що не боятися молитись, не боятися жити Божими законами, жити згідно заповідей.
Ми тут люди, які живуть відносно в мирі, ми якраз є тим свідченням того, чого ми прагнемо. Наші хлопці захищають, тобто наші військові всі, вони захищають Україну, вони захищають мир в цій країні. І багато з них просять про молитву, тому що вони просять про цей духовний щит, щоб не зійти з розуму від того, що вони там бачать і переживають. І от ми тут, в мирі і безпеці, наш обов'язок їх забезпечити цим щитом. А як людина може ставати до молитви і бути щирою молитвою і просити про когось про захист від несправедливого ворога, якщо людина сама чинить несправедливість? Про який захист можемо говорити, якщо в нашій країні люди, які мають владу, люди, які мають трохи більше грошей, ніж інші, дозволяють собі жити і чинити безчинство? Я говорю зараз про таких от суддів, які збивають людей на смерть. Про тих, які чинять різні правопорушення, але платять слідчим, і слідчі закривають на все очі і роблять, перекручують справи все в зовсім інший бік. Хіба це є мир? Хіба такі люди можуть просити про захист? Ні, вони ніколи не просять про захист у Бога. Їм байдуже, насправді, таким людям байдуже до цієї країни. І найгірше те, що багато українців дивляться на приклад таких людей. Дивляться і кажуть, а чому їм можна, а мені ні? А навіщо мені це? Навіщо? В мене не стріляють, війни немає, ніхто, тут ракети не падають. Навіщо мені молитись? Війна там буде. І от, на жаль, те, що мене ще з 14-го року, знаєте, не то, що дратувало, лякало, коли люди, українці, говорили, а війна там, як прийде сюди, тоді я буду захищати. Розумієте, тобто вони не хочуть думати в контексті цілої країни. Вони думають тільки за свій кусочок. І вони думають, що якщо війна дійде до їхнього дому, тоді вони зможуть захистити себе. Шановні, не вийде. Якщо війна дійде до ваших домівок, це вже буде пізно.
Це вже буде пізно. Чому я так кажу? Тому що приклад маємо оце 24 лютого. Коли всі казали, війна там, на Донбасі. Це там десь АТО, то там бізнесмени гроші відмивають, то все не треба. Коли казали, ну а я, але ж це війна. Ну, як прийде війна, я в мій дім, тоді я буду захищати. І знаєте, добре, що знайшлося сотні тисяч людей, які виконали те, що сказали. Прийшла війна в мій дім, а своїм домом вони називають цю Україну. Взяли щит, яким є Бог, чи зброя, і пішли воювати. А ті, для яких Україна – це не батьківщина, це не дім, далі сидять і розказують про те, от, прийде війна в мій дім, тоді я буду захищати. Але я ще раз кажу, завдяки таким людям в ваш дім не прийшла війна. Але ці люди потребують щита. І якщо ви не наважились стати і йти захищати зі зброєю в руках, то обов'язок робити все, щоб ці люди мали захист. І молитва – це найперший щит, який потребуємо всі ми. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу державу. Захисти всі і оздорови всіх поранених, наших захисників і цивільних людей. <clears throat> Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!